Ви сказали, що ви тут проживаєте. І ми тут вас виявили.
Чого це? Я ж кажу, я не міняв прописку.
Прописка і фактичне проживання це трошки різні речі, тому що указується не зміну прописки, а прибуття все.
Що там, хлопці?
Хорошо. Ну так, а наскільки я вибув? Я ще раз вам повторюю. Я приїхав сюди, місяць відпрацював, поїхав додому. Так же само, я ж кажу,
7 днів. Протягом 7 днів.
А що мені тоді робити? Ну давайте, я ж кажу, дивіться, хлопці, я працюю офіційно. Я плачу налоги. Я ж проходжу, я ж кажу, ну я би сам з'являюся.
Я знімаю на камеру.
Я ж
Ви маєте право знімати, ви тільки не військові, тільки донизу, ви маєте право.
Дивіться, я маю право знімати все згідно Конституції, а кримінальна відповідальність за розповсюдження.
І що?
Дивлюся.
І що? Що з цього? Ну,
Зійшліться на норму закону.
Я ж попросив.
Яке саме? Що
Я відмовляю вашій просьбі. Да. В просьбі, да.
Вас бронь чи
В просьбі. Та яка різниця? Вас це цікавить?
Мені громадянин України, мені заборонено знаходитись на території України, хлопці.
Дивіться, хлопці, я за мобілізацію, але за нормально. Якщо буде порушуватися закон,
Він підлягає мобілізації? Підлягає.
Підлягає. Ви маєте право його затримувати? Конкретно ви. Конкретно. Ні. Ні. Ви Збройні Сили України чи ТЦК?
Ми є структурний підрозділ Збройних сил України.
Ні, ні, ні. Є відповідь. Зараз я возьму взять папочком. Офіційна відповідь, що ТЦК не є підрозділом Міноборони.
Скажіть, ну ви конфлікт хочете?
Та який, а який конфлікт? Ну а для чого ви? Ви ж мене обманюєте.
Дивіться, ви зараз хочете конфлікт.
Який я хочу?
А потім будете сидіти собі
Я ссилаюсь на норму, я ссилаюсь на норму.
будете вирізати кусочки і подавати.
Дивіться, ні, я не вирізаю.
Що буде робитися бусифікація і так далі. Ви просто підійшли спитали, чи він протягом 7 днів не став на облік?
Дивіться.
Чому?
Дивіться, це його право, правильно?
Там чітко прописано постанова.
Це його право. Якщо він не стає, він має відповідати за це, правильно? Є адміністративна відповідальність, правильно?
Він не хоче.
А яким чином він не хоче?
Він не хоче, правильно?
А чого не можна на нього?
Знаєте, куди він зараз іде?
А чого на нього не можна?
Знаєте, куди він зараз іде?
Та яка різниця, куди він йде? Це його, це його особиста взагалі справа, куди йому йти.
Зараз на кладбище йде.
Дивіться, якщо він не виконує мобілізацію, порушує закон, ви повинні діяти згідно чинного законодавства, правильно?
Послухайте.
Ну от вона слухає.
Я вас чую.
Ну я чую, я знаю, як це робиться.
Я вас чую.
Да.
Я вас чую.
Ну, чуєте мене?
Давайте виключите телефон, я вам об'ясню.
Ні, я виключати не буду.
А знаєте що? А ви не будете виключати. А знаєте що?
Да давайте.